Волинські веслувальники, які вперше в історії допливли до фінішу на затонулому човні «Дракон», повернулися додому і готуються до стартів в Італії, розповів капітан національної збірної України з веслування на човнах «Дракон» Дмитро Назарук.
Ось так ми готуємо наш човен перед виходом на воду. Тренування відбувається на щодня на 6:30 ранку. День ми веслуємо на воді, день ми проводимо фізпідготовку.
Показує відео з чемпіонату світу у Таїланді.
Ось саме на відео видно добре, чітко, як я даю команди хлопцям, щоб працювали до кінця.
Розповідає, змагання відбувалися у Таїланді 10 серпня. Тоді вийшли на дистанцію 2000 метрів. Гребли у човні «Дракони» для 20 спортсменів. Показує човен, на якому тренуються.
Наростаючому. Тобто в центр ми садимо найтяжчих хлопців. Це ті люди, як ми називаємо їх в команді, двигуни. Далі йде розсадка так само по вазі. Тобто в нас першим номером і останнім сидять люди найлегші. Тобто, щоб човен мав такий баланс, якби не загружати ніс та корму.
Говорить, перед виходом на старт вирішили зняти з тієї дистанції двох спортсменів, щоб човен був легший і зменшити ризик його затоплення від хвиль, які утворюються від драконів суперників.
Коли ми усвідомили, що ми йдемо на дно, тобто задача була не запанікувати, а згуртуватися і по можливості далі працювати. В долі секунди ми зрозуміли, що ми можемо доїхати до фінішу. Моя задача капітана просто була віддати цю команду, згуртувати хлопців, змотивувати. Бачу 200 метрів, що залишається до фінішу, ми просто не могли отак завершити цю гонку.
Каже, човен опинився під водою, але не пішов на дно, бо в його конструкції є місця із запасом повітря.
Судді нас почали блокувати. Блокувати по техніці безпеки це небезпечно. Тобто глибина каналу 10 метрів. Ми всі працювали, втомлені, і судді так само хвилювалися, щоб ми не повипадали з човна. І вони нас зупиняли, кричали «Stop Ukraine, Stop Ukraine». Але коли судді побачили, як нас підтримують трибуни, вони зрозуміли, що ці хлопці не зупинити.
Із 9 команд до фінішу допливли 6. Українці фінішували шостими, каже Дмитро.
Жартома говорить, що а хто все ж таки виграв? Тобто ніхто навіть не звернув увагу, хто був в трійці лідерів, хто був переможцем, тобто всім була цікава саме ця ситуація. Всі учасники змагань вишколились такий великий, величезний коридор, кожен хотів нас обійняти, як мінімум дотягнутися, похлопати по плечу, потиснути руку. Тобто це було такі відчуття вже тоді. Ми тоді тільки зрозуміли, наскільки це було важливо.
У спортсменів є традиція мінятися формами, розповідає учасник збірної Яків Дудка.
Всі хотіли з Україною помінятися. Ну, особисто в мене було три комплекти збірної форми одежі, я все поміняв. Поміняв так швидко, і ще до мене підходили, ще хотіли помінятися. Ну, вже в мене вже нічого не було взагалі. Ми були одна єдина європейська країна, яка попадала в фінал. В фіналі були більшість азійські країни: Китай, Тайпей, Таїланд, Філіппіни, Японія попадала, ну ще там Америка попадала і Канада. Я в той момент був на березі, я знімав на відео.
Всі підтримують Україну, бо вона тонула.
І, але фініширує, не здає.
На каналі з усіх палаток спортсмени повибігали до берега, почали скандувати "Ukraine, Ukraine". І аж мурашки по шкірі йшли.
Навіть знаючи, що вже ми не боремося за медалі, все-таки ми показали свій характер. Це в нас генетично закладено. Тобто я казав, що в українців немає опції здаватися. Ми показали міжнародній спільноті і взагалі якби всім людям, хто дивився це відео, що ніколи не здавайся. Завжди йди до своєї цілі, і ти обов'язково її досягнеш.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.